Вже як на роботу ходять підприємці під будівлю фіскальної служби в області. Там майже три тижні як розташований намет так званого податкового майдану. Громадські активісти чергують і вдень, і вночі. Чоловік, який назвався боцманом, кожного дня бачить тих, проти кого протестують підприємці, в тому числі і начальника.
Начальник не підходив, а відходив со свого приміщення, со своїми, как говорится, людьми, колегами. Реагировал нормально, в принципе, кулаков, кулаков, как говорится, не показывал. И, ну, мы на него смотрим, он на нас смотрит.
Раз на тиждень до постійних чергових приєднується весь гурт мітингувальників з вже традиційними вимогами. Основна – звільнення начальника обласної фіскальної служби. Але у того діалог з підприємцями, як і раніше, не виходить.
Ніхто з нами не зв'язувався, ніхто з нами не намагався зустрічатись. Е, Ну, принаймні, були пропозиції, які нам абсолютно неприйнятні. От. Ну, я думаю, намагаються тут не деякі миротворці, намагаються, скажімо, нас би якби примирити.
Про роботу комісії з Державної фіскальної служби, яка мала вивчати ситуацію, організатори протесту теж нічого не чули. Невідомо, чи вона взагалі працювала. Але підприємці сповнилися надій, коли дізналися, що перший заступник начальника все ж написав заяву про звільнення. Чекають, що керівник вчинить так само. Але той поки що написав заяву, але іншу, про відпустку.
Сам господин Дусяк сегодня находится в отпуске. Он получил материальную помощь, пособие и убежал на неделю или на сколько там, по разной информации, из Чернигова.
Креативу мітингу додала акція із збору коштів на матеріальну допомогу начальнику податкової.
Якщо він справді напише заяву, ми йому допоможемо на перший час, щоб він не був у злиднях. Мені хочеться, щоб у нього все було гаразд.
Під час сьогоднішнього зібрання підприємці вже не просто вимагали відставки. Наполягали на тому, що кандидатуру на цю посаду взагалі не повинні призначати згори. Відстоювали позицію, що начальника фіскальної служби мають обирати і рекомендувати самі підприємці в регіонах, які входять до різноманітних асоціацій та об'єднань роботодавців.
Наша головна мета в тому, щоб тут, на Чернігівщині, керівником обласної фіскальної служби Ігор Білоус призначив нормальну фахову професійну людину.
Але ім'я ймовірного кандидата, як багато хто очікував, так і не прозвучало. Якщо ж і за тиждень нічого не зміниться і вимоги підприємців не виконають, організатори протесту збираються їхати до Києва, до голови Державної фіскальної служби України. А на завершенні мітингу влаштували ще одну символічну показову демонстрацію своїх вимог. Запустили в небо кульки з портретами. Всі розійшлися, а намет, в якому чергують боцман з товаришами, знов залишився стояти.